Відверто зізнаюся вам, пане Олеже, стримати емоції, коли бачу такі відео з обміну полоненими, коли наші бійці повертаються в Україну. Це важко описати словами. Це не піддається опису літературному, це просто захват, це щастя, це безмежна радість за цих бійців і за їх родини, які їх чекали. І часто вони не знають, де перебувають їхні чоловіки, тати або брати. Вони просто не усвідомлюють, не розуміють, тому що немає інформації, Російська Федерація не видає, приховує, часто приховує інформацію про те, що у них є військовослужбовців, і тому важливо робити великі обміни, тоді українська сторона може спілкуватися з колишніми в'язнями російських тюрем чи полоненими, аби дізнатися інформацію про тих, хто ще залишається. Але от ми знаємо, що разом із тим ми просто передали Російській Федерації 5 важкопоранених. Вони ж такого, в свою чергу, не роблять. Разом з тим ми віддаємо їм і за релігійним принципом, на знак шани і поваги до ісламської релігії, передаємо їм таких військовослужбовців. Вони цього не роблять. Як довго ми мусимо виконувати усі правила і міжнародні домовленості, в тому числі Женевську конвенцію, якщо ми не зустрічаємо такого самого ставлення до себе з того боку?
Ну, по-перше, я теж поділяю ваші емоції, і єдине, що треба сказати, що там за лаштунками дуже проводиться велика робота і відповідним штабом, і уповноваженим з прав людини офісом. Це дуже робота, яка відбувається в тіні, і вона дуже складна, тому що, як на мене, ця робота складна чому, знову ж повторюсь, тому що наша цивілізована держава спілкується з державою-терористом. Дивіться, ми, наприклад, от повернули 106 фактично людей і добра воля, мусульман повернули. Вони нам повернули 100. Та ж Женевська конвенція, про яку ви кажете, передбачає, що поранені мають передаватися просто. Ну, зрозуміло, що є один нюанс, який дуже важливий для нас, що, як правило, полонених, військовополонених передають після закінчення війни. Зараз це дуже такий просунутий варіант, що це відбувається під час війни. Це дуже круто, тому що люди не ну, ми не знаємо, скільки буде ця війна. Рік, два, три, а люди там живуть деякі в нелюдських умовах, деякі в більш-менш умовах, але це полон. І ще один момент, який дуже-дуже важливий, це те, що десь росіяни у плані військовополонених, вони Якось криво, косо, але співпрацюють. Але є та царина, яка дуже важлива для нас і яка не менш трагічна, це доля цивільних. По Женевській конвенції вони не можуть бути військовими полоненими.
Вони в'язні.
Вони заручники.
Так.
І що робить Росія? Вона бере, ну, по-перше, цивільних, бере на вулицях ловить, де завгодно, і потім вони починають їм нав'язувати, наприклад, статтю, якої нема навіть в Росії, про противодействие СВО. Ну це ж громадянин України, він повинен, або співпраця з ЗСУ. Ну come on, ну а як людина нормальна, притомна, для неї це може бути злочином. Вона допомагає своїй армії. Якщо вона навіть просто цивільна людина, так, вона має бути передана автоматично. Вона не має сидіти у в'язницях. Якщо не доведено, що вона якийсь там злочин, ну, зрозуміло, що в Росії був би чоловік, да?
Так.
Стаття не то це дуже важливо. І я от вважаю, що ми маємо один ордер стосовно того, що Путін зі своєю, це Львова Білова, вона не визначилась, хто вона така, вони є потенційними злочинцями і до них застосовується ордер. Я вважаю, що наступним повинен бути ордер в цій же царині, тільки про захоплення, ну, в вигляді заручників, цивільних осіб, да, про викрадання.
Фактично про викрадання цивільних осіб.
Діти, знову ж таки, вони кажуть, що не викрадають їх. Зараз це продовжує відбуватися.
Вони не тільки викрадають дітей, вони нещодавно запустили фонд, який займається вивезенням українських дітей із тимчасово окупованих територій на так звані освітні програми. Про це сповіщає Центр національного спротиву.
І вони, наприклад, не просто, у них є там з Херсонщини, вони примушували батьків, ну або примушували, ну а якщо колаборанти, то брали у них дітей на оздоровлення в Крим. Це все одно прихована депортація.
Так.
Знову ж таки, якщо не помиляюся, я їхав до вас, подивився статтю, що вивозять наших дітей в Білорусь. Тобто товариш Лукашенко хоче ще й, щоб на нього ордер виписали. Тому він бере, він співучасник викрадення дітей. Будь-яке переміщення дитини з її території – це викрадення. Примусове, не примусове, тому що підлітка можна і залякати. От там же був на НТВ, я просто зараз не згадаю прізвище, був сюжет, що там от хлопчик, він не хоче повертатися, що він там боїться, що йому погрожують начебто з України і так далі. Це все геноцид, частина геноциду, тому що діти – це майбутнє нашої держави. В Росії, ну, у них проблема демографічна, і вони, як ординці, хочуть за рахунок наших цивільних, тому що їх вивозять, розумієте, з військовими якось ще можна, там командир, і ще щось там, бойова локація. А якщо цивільного на вулиці схопили. І українська сторона дуже правильно робить. Я від цієї підтримую. Це концептуальна річ, що вони, не, українська сторона не йде на обмін, коли підміняють, наприклад,
Прізвище на цивільні.
військових міняють на цивільних. Тому що тут це дуже крута позиція, тому що у них цей обмінний фонд, він безмежний. Якщо Росія зрозуміє, що це можна використовувати, вона буде хапати кого завгодно. Дивіться, скільки окупованих територій. Бери не хочу і змінює військових на військових, і це правильно. А цивільних треба по Женевській конвенції треба повертати, як і дітей, як жінок, поранених. Тому чому жінок не відпускають уже дуже довгий тривалий час?
Та тут же ж проблема лежить не тільки в тому, що їх треба відпускати. Проблема в тому, що їх не треба було забирати. Людям треба було дати виїхати, коли вони окупували територію, відпустити людей на контрольовану Україною територію або на територію України. Та й все. А це із самого початку було зрозуміло, що вони просто викрадають наших людей, аби використовувати.
Або використовують їх як щит.
Так.
І тут ви казали, чому, чи маємо ми якось реагувати, вибачте, що так розлого, тому що теж емоції нахлинули. Я думаю, маємо. Маємо дотримуватися всіх Женевських конвенцій, тому що ми цивілізована держава, ми йдемо в Євросоюз, ми не маємо скочуватися до Азії, ну, такої умовно, до ординської сприйняття, що захоплюємо рабів і так далі, закриваємо щити. Пам'ятаєте, як Путін свого часу зразу сказав: впереді будуть стояти жінки і діти, попробуйте по нам вистрілити. Да?
Так.
Тому ми повинні, як би це не боляче було, ми повинні збирати обмінний фонд, наші бійці повинні збирати, щоб було на що міняти, і тиснути на загал світовий, щоб ще один ордер на Путіна і на цю країну, тому що це теж по цивільним людям, їх повинно накопичитись дуже багато. Я думаю, що до кінця війни у Путіна буде ордерів, як у Брежнєва медаляк. Тому я дуже очікую на те, що світ і на це зверне увагу і буде тиснути і в цій царині.
Я сподіваюся, що так і буде, що світовий тиск на Російську Федерацію, він буде відчутний не тільки санкційно, а й в політичному плані, і у всіх доступних методах. Ну і ми зі свого боку будемо дотримуватися усіх угод, усіх міжнародних домовленостей, всіх міжнародних правил для того, аби слідувати їм і аби світ бачив, що ми люди цивілізовані, що ми готові до того, аби вступити і в НАТО, і в Європейський Союз, і бути частиною цього цивілізованого світу. Ну і перше, нам треба перемогти. Ось про що будемо.